І про те, наскільки нищівним може бути штучний інтелект, поговоримо з Віталієм Міняйлом, CEO компанії Neurotrack. Ну, налякав нас колишній інженер Google і Microsoft Нейт Суарес. І він попереджає, що 95% те, що ризик повного зникнення людства може бути. Наскільки серйозними от саме ви вважаєте ці попередження? Чи справді ризик настільки серйозний, як стверджує Суарес?
Ну, дуже важко оцінити, яким чином саме він порахував цей ризик, що так точно 95%, не 90, не 50%. Тому я думаю, що це така трошки завищена, можливо, така для отримання хайпу історія. Я думаю, що ризик є, безумовно, оскільки штучний інтелект, він розумніше за конкретну людину, скоро буде розумнішим за всіх людей разом взяти. Люди також не стоять на місці, вони там, можливо, вперше за всю історію зможуть міняти свій організм, можливо, навіть продовжити життя і прокачати свій власний інтелект для того, щоб протистояти таким системам. Ну і, власне, вони самі створюють ці системи, самі їх регулюють, тому ті, кому вистачило розуму створити такий розумний штучний інтелект, зможуть створити систему, яка буде його робити більш безпечним для використання, щоб не було подібних ризиків.